Я хочу прочитати уривок з оповідання, яке дало назву збірці «Червоні на чорному сліди». Це оповідання насправді вирізняється поміж усіх інших, воно єдине, дуже особисте від першої особи, якою є я. У нього є епіграф, який звучить: якщо раптом зіткнешся з кимось лобом, треба зупинитися і сказати заклинання. Раз, два, три, тату, мамо, не помри. Раз, два, три, тільки б не було війни. Дитяче повір'я. А уривок такий. Тату, ти помернеш? Одного разу за сніданком уперше спитав він. Ми застигли. Помру? Ну, колись, коли буду дуже старий. І мама померне? Мабуть. І я? Усвідомив раптом і вражено завмер над кашею. Багато, дуже багато питань і так мало відповідей. А коли всі люди помернуть, що їхні будинки без них робитимуть? А іграшки, кому вони потім дістануться? А дитинка як потрапляє до жінки в живіт? Через пуп залазить чи що? Ця дитинка спершу десь померла, а потім обрала собі нових батьків? А якщо після смерті нічого не буває? Може, людина помирає і просто перетворюється на тінь? Як зробити, щоб смерті не було? А я не знаю, що йому відповідати. Я сама про це мало знаю. Пам'ятаю, як у п'ятому, здається, класі вперше побачила мертву людину. Хтось приніс до школи звістку. В сусідній общазі дядько викинувся з вікна. Уявляєте? Був урок музики, ми по черзі просилися вийти до туалету і стрімголов вибігали зі школи подивитися на мерця. Від швидкого бігу серце калатало і вистрибувало з-під шкільної форми. На все про все було хвилин 5. Я залетіла до гуртожиткового двору, прослизнула крізь гурт таких самих цікавих до видовищ, але дорослих людей і зупинилася. На асфальті лежало щось, накрите простирадлом. Із-під тканини стирчали босі ступні, не те що білого, ні, найточніше сказати, ніякого кольору. Ці ноги глибоко вразили мене. Була вже яскрава весна, сонце радісно кричало, заливало двір багатоступінчастим градієнтом, переливалося відтінками, а ноги лежали, явно більше нікому не належали, і колір у них закономірно зупинився, застиг, утік. Куди?
Відтак я час від часу зустрічала його сліди на дворовому асфальті, перелякано спиняючись із розгону перед доріжками незмінно червоних гвоздик, рідше тюльпанів або троянд. Ці квіти були ще живі, але я точно знала, їх категорично не можна було чіпати руками або наступати на них, як і на тріщини в асфальті, бо мама помре. Ми, діти, розуміли, десь тут була смерть і залишила свої мітки, червоні на чорному.